Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Друзі, усіх вітаю на Ютубі двадцять четвертого каналу. Мене звати Анастасія Норіцина, і сьогодні у нас стрім з Петром Черником, військовим експертом, полковником. Пане Петре, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава.
Давайте розпочнемо, мабуть, з того, що останнім часом відбувається у Бєлгороді. Росіяни розповідають про збиття десятків снарядів системи «Вампір», хоча, ймовірно, були і влучання, тому що різні відео з'являються в мережі. Губернатор Білгородщини заявив про евакуацію дітей кудись у оздоровчі центри. А ось ці удари, які останнім часом там відбуваються, це наша спроба виявити місця пусків, звідки вони обстрілюють Харків? Чи це, щоб росіяни вже чітко зрозуміли, що війна переходить на їхню територію?
Будь-яка, будь-яка інформація, особливо в такому погляді, як вона зараз подається, що це зробили українці, абсолютно некоректна і дуже шкідлива для нашої держави. Ер ем «Вампір», ер ем сімдесят – це взагалі несерйозно. Цій машині треба так мінімум на чотири-п'ять кілометрів зайти на територію Російської Федерації, щоб завдати удару по Бєлгороду. Отак треба дивитися на це все. Роблять це росіяни самі, підкреслюю. Чому вони це роблять? Елементарно просто. Їм треба в якийсь спосіб виправдовувати удари по нашій житловій інфраструктурі. Їм треба в якийсь спосіб вкотре демонізувати українців, що, от, мовляв, у росіян немає іншого варіанту, як згуртуватися навколо свого недофюрера, бо ось вже добираються до Бєлгорода. Ще раз підкреслю і наголошую, моя позиція тверда, жорстка і навіть категорична. Дуже шкідливо для нас, для українців, самим розганяти оці російські наративи. А те, що війна має приходити в Росію в обов'язковому порядку в частині нищення їхньої інфраструктури, в першу чергу залізничної, в частині їхньої нищення їхніх аеродромів і техніки на ній, в частині нищення їхніх заводів, котрі цю зброю виробляють, це однозначно так. І персонально я, палкий прихильник концепції, що треба обов'язково бити по самому Кремлю, тобто по будівлі, бити по символах, тому що символи – це Путін. А якщо б'ється по символах і не можна захистити ці символи, це показує його стратегічну слабкість. Тому ще раз заакцентую свою позицію, бо на превеличезний жаль, в українській медіаспільноті і просторі підхоплену думку, що це, мовляв, роблять українці. Нам немає жодного резону вдаватися до таких актів вандалізму і варварства. Ми не вони. І це вкрай важливо.
Ви, до речі, зазначили про те, що прихильник того, аби вдарити по Кремлю, бо це символ, але за наря-, за наявних сил та засобів ми можемо це реалізувати?
Безпілотники, як такі, як ударна, як ударна система сучасної війни, а ми перебуваємо на фазі восьмої фізико-технічної революції у воєнній справі, цілком можливо і можуть з цим впоратися. До речі, такі випадки вже є, просто на превеличезний жаль, вони не масштабовані. Якщо і будуть умовні супутні втрати у цивільному секторі, то вони вітаються саме у Москві і не інакше. Це цинічна моя позиція, але саме символи мають страждати. Ну вони ж беззастережно вдарили по музею Романа Шухевича і ще по цілій низці отих місць сили, які для нас, українців, є священними. Вони прекрасно усвідомлюють, що вони роблять. От якщо і можна робити винятки у системі перенесення війни в такій частині, як це сталося у Бєлгороді, хоча ще раз підкреслюю, це зробили не українці, то це має бути виключно Москва.
Про знищення логістики ворога також один із основних пунктів. Днями Збройні сили України здійснили точний удар, який призвів до знищення напівзбудованого залізничного мосту, контрольованого окупантами під Маріуполем. Кажуть, що це міст в районі Гранітного, міст через річку Кальміус. Півроку вони тягнули, по суті, цю залізничну гілку до Волновахи, а тепер, якщо його зруйнували чи то завдали якихось ударів, то їм доведеться знову відновлювати будівництво, а все це час. От це також стратегія, щоб зруйнувати їхні плани по удосконаленню логістичної мережі?
Оце якраз дуже правильна, дуже корисна і дуже розумна несиметрична відповідь. Дійсно, дев'яносто відсотків усього, що довозиться у зону окупації, довозиться залізницею. Приведу всього один приклад цифрами, бо цифри найкраща аргументація. Якщо, скажімо, КАМАЗ сорок три десять чи Урал сорок три двадцять може взяти на борт у межах ну, шістдесят-сімдесят снарядів сто п'ятдесят другого калібру або у межах до тридцяти снарядів до реактивної системи залпового вогню Б М двадцять один, гра всі дуже добре про неї знають, то п'ятдесятитонний вагон відповідно може взяти більше п'ятисот снарядів і в межах до трьохсот снарядів до реактивної системи Б М двадцять один «Град». А отже, якщо ми усвідомлюємо, що один ешелон – це тридцять чотири сорок, а почасти може бути і до п'ятдесяти вагонів, то ми усвідомлюємо, яку колосальну величезну кількість ресурсів довозять саме залізницею. Бо дійсно, дійсно, вантажівками в тій кількості, котрі потрібні для росіян, а росіяни і досі виставляють велетенські вогневі вали, ну не такі, як влітку дві тисячі двадцять другого року, але все ж таки дошкульні і великі, йдеться про вали артилерії, то от саме так треба відповідати, несиметрично. До речі, в історії нічого нового, згадуємо Курську битву, так звана рейкова війна, концепцію котрої придумав українці, українець, понизила забезпечення нацистських військ більше ніж на сімдесят відсотків, і це, направду, докорінно змінило те явище, котре називається логістику. Як є дуже гарний вислів американського шестизіркового генерала армії Джона Першинга часів Першої світової війни, що солдати виграють битви, логістику, логістика виграє війну. І от отут підтримую повністю і на сто відсотків треба це явище масштабовувати. І тут ніякого сорому і ніяких заборонених цілей в частині залізниці не може бути, в принципі. Але, на жаль, масштабованість ще не на тому рівні, котра би по-справжньому ламала забезпечення військ росіян.
Ну ось, до речі, до ще однієї залізничної операції. У Нижньому Тагілі пролунав вибух на залізничній колії поблизу Сан-Донато, біля якої розташована нафтобаза, повідомляють окупанти. І вони пишуть, що вибухівку начебто заклали під один з вагонів, поряд знайшли ще один вибуховий пристрій. Це доволі далеко від України, але це також пов'язано з логістикою, з нафтоматеріалами. Це також частина ось цього нашого широкого плану по знищенню логістики ворога. Ну, як бачимо, це відбувається в глибокому тилу Росії, це вже не вперше. Згадаємо Байкало-Амурську магістраль. Що буде далі і чи можна сказати, що ми всіма своїми наявними способами і силами будемо знищувати логістику навіть отак на глибині, в глибині Росії?
Чим глибше, тим краще, чим більше бавовнування, тим краще. Але не будемо вдаватися в надто глибоку деталізацію. Ми ж розуміємо, що це дуже складні операції, котрі відбуваються у так званому темному світі, і цей світ, Боже борони, підсвічу.
Тобто ми не можемо говорити, чому саме важливо е, зробити ось ці подібні дії з логістикою в глибині Р Ф.
Я не вдаюся до деталізації ситуації.
Угу.
Я чітко пояснив свою власну позицію, навіщо шкодити тим добрим, світлим, іншопланетним силам, котрі вирішили поборотися на стороні України. І закликаю всю медіаспільноту говорити тільки загальними речами. Відбулося бавовнування – прекрасно, бо як вдамося в тактичне аналізування, ми видамо противнику купу готової інформації, хай поламають собі голови, як це все відбувається.
Ну, як ми бачимо, ми знищуємо цю логістику ворога а, більшою частиною саме своїми ресурсами, якщо це на території Росії, то так точно. Але що має статися, щоб партнери наші дали нам зелене світло для удару по логістиці чи то по воєнних об'єктах саме західним озброєнням?
Очевидність нападу. От як відбулася очевидність нападу сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року, японці вдарили нещадно Тихоокеанський флот на Гаваях, практично повністю його знищили за винятком авіаносців, тільки тоді американське суспільство і політична еліта відважилися на вступ у війни. От ми маємо нещодавно інформацію, що ракета з Російської Федерації три хвилини побула у, у польському просторі, ніхто не відважився її збивати жодним чином, не зичу нашим нашим партнерам і друзям-полякам якоїсь біди, як такої, але я не уявляю іншого варіанту, крім прямого влучення в якийсь об'єкт, не тільки інфраструктури, чи воєнний, чи будь-який, тільки тоді наші партнери зможуть відважитися по-справжньому. В протилежному випадку цей психологічний бар'єр, а він суто психологічний, не буде зламаний. Така сувора і цинічна правда.
От, до речі, другого січня під час масованого ракетного удару окупантами по території України Польща підіймала винищувачі еф шістнадцять саме після того, як одна із ракет залетіла у повітряний простір цієї країни. А якби Польща збила ракету, ну, до прикладу, якби ще раз сталося щось подібне, залетіла, і вони збили цими еф шістнадцять, тоді б могло б щось змінитися?
Скоріше так, ніж ні, росіяни могли би це розцінити як акт агресії проти їхньої миротворчої ракети. Дуже шкода, що цього не сталося. Не сталося. Дуже шкода. Бракує нашим союзникам відважності внутрішньої. Вони як вогню бояться перерощування ескалації конфлікту з українсько-російської дихотомії у дихотомію Росія-НАТО. Хоча для Путіна, до речі, це міг би бути і сценарієм, бо, бо програти НАТО для нього цілком робоча схема, а їхня програма розверне будь-яку, не програма, даруйте, пропаганда, розгорне будь-яку інформаційну тезу у потрібний їм бік. Ще раз наголошую, що не зичу нашим союзникам ніякого зла, але і маємо пам'ятати, що ми своєю кров'ю і, і, і своїми утратами е, виборюємо незалежність не тільки для себе, а й ми боремося за усі демократичні цінності, котрі зараз ревізують не тільки самим Путіном, а взагалі союзом світових тираній, котрий за результатами цієї мерзенної війни у світі уже склався по факту.
А як ви гадаєте, пане Петре, окупанти навмисно випробовують таким чином країни НАТО? Чи то є коли дрони залетять, чи ракети, чи все це, це відбувається випадково, як там інколи говорять?
Якби це було один раз за всю війну, то я би тоді повірив у систему випадковості. Ми, ми дуже добре знаємо стару, стару як світ приказку у частині випадків, що якщо один раз, то випадок, якщо два, то збіг обставин, а якщо три, то вже в обов'язковому порядку. Це вже не перший, не другий, не третій. Ну, я не скажу точно, який раз, але це вже точно є продуманою системою Російської Федерації на провокації блоку НАТО. Чи їм вдасться кінцево чогось добитися, на мій погляд, вдасться тоді, коли буде пряме ураження чогось. Чогось не візьмуся домислювати, щоб не стати поганим пророком.
Українська армія активно знищує П П О та Р Л С і командні пункти в Криму. І нещодавно Володимир Зеленський у інтерв'ю The Economist озвучив найголовніший воєнний задум України на двадцять четвертий рік – це ізоляція окупованого Криму від Московії. І він сказав, що важливо зруйнувати Керченський міст, і важливо, щоб у нас були далекобійні ракети, про що ми з вами неодноразово говоримо в ефірах, такі як «Атакамс» і «Таурус». То чи можна сказати, що нині зусилля нашого воєнного командування саме у поточному році, вони і будуть спрямовані на те, аби наші союзники дали нам «Атакамси» та «Тауруси»?
Найімовірніше так. Я прихильник концепції, що Кримський міст треба упідводнювати саме завдяки великому ракетному залпу. От підкреслюю, великому, бо одна-дві ракети, котрі прилетять, можуть міст пошкодити, але фундаментально проблеми не вирішать. Чому? Міст має упасти на кілька сот метрів, або хоча б кілька секцій. Секція доволі велика, сам міст доволі великий, вісімнадцять кілометрів. І найголовніше, це все має бути під вогневим контролем. Тобто будь-які спроби ремонту мають негайно отримувати вогневу відповідь. Чому? Щоб мінімум кілька місяців, підкреслюю, не менше, кілька місяців, два, три, чотири, п'ять, ніщо в Крим не могло бути довезено. Бо там є одна єдина залізнична нитка, але саме вона є найголовнішою. До дев'яноста відсотків усього довозиться нею. Так, звичайно, росіяни мають ще добрий десяток робочих великих десантних кораблів і проекту сімсот сімдесят п'ять, котрий може брати на борт до п'ятисот тонн найрізноманітніших вантажів, і дещо новіший про-, е, проект «Тапір» одинадцять сімдесят один, котрий до тисячі тонн має вантажопідйомність. Це доволі багато. Ми добре усвідомлюємо, що і цю техніку треба знищувати, але без по-справжньому далекобійних рак-, ракет це неймовірно важко. Чи міг би упоратися з цим завданням, скажімо, ракета «Таурус»? Та чому ж ні? Її задекларована відстань у межах до п'ятисот кілометрів. Буферна зона окупації від умовно е, Чон-, е, від Чонгару і від Азовського узбережжя у притул до лінії розмежування – це сто-сто двадцять кілометрів. Весь Крим з півночі на південь – це двісті п'ятдесят кілометрів. Із сходу на захід – це триста шістдесят кілометрів. При дуже адекватному плануванні і ретельному розумінні і експертуванні цілей – це все підйомні завдання. Однак, ще раз підкреслю, кількість ракет матиме значення. Одна-дві ракети, котрі приносять нам щоденні хороші новини в частині знищення якогось об'єкту, це дуже добре. Однак міст по-справжньому стає під вогневий контроль, коли в нас таких ракет буде сотні. От тільки так, бо ж противник щось таке та й зіб'є. Попри те, що це прекрасна зброя, вона не є абсолютною. На будь-яку гайку є в обов'язковому порядку болт із різьбою. А і розуміємо, що це все в основному наводиться, особливо на останній траєкторії з підсвітком, з підсвіткою через джі пі ес-сигнал. Це вже все радіоелектроніка. А в цій частині наш противник доволі сильний.
Видання «Вельт» пише про те, що Україна може перейти у наступ протягом найближчих місяців після отримання еф шістнадцять. І от вони зазначають, що від українського плацдарму на лівому березі Кринок до Криму близько шістдесяти кілометрів, а і Крим залишається однією з найпроблемніших зон росіян. А от дійсно, коли ми отримаємо еф шістнадцять, чи зможемо ми тоді тримати під вогневим контролем півострів? Ну і знову ж таки, скільки нам потрібно, щоб було от зараз цих літаків? Якщо нам передадуть п'ять десять, чи змінить це ситуацію?
Ну, до, до ескадрильї це дванадцять машин, на мій погляд, не змінює, хоча дуже сильно покращить. Ми проговорили про дуже хороші ракети «Атакамс», балістичні, до речі, є з чого їх запускати. Ми друга країна у світі як оператор М сто сорок два «Хаймарс» і М двісті сімдесят. Про Таурус ми також згадали, їх у світі випущено десь у межах шістсот штук, ну тридцять-сорок німці могли би таки і надати, але є прекрасна ра-, ракета, котра йде в комплектації до еф шістнадцять, ей джі ем сто п'ятдесят вісім, так от є модифікації із завданням ударів до дев'ятсот кілометрів. Це дуже багато, а різних модифікацій цих ракет в американців на складах, підкреслюю, не ті, котрі стоять на бойовому чергуванні, а на, а на, а на складах десь у межах від трьох до чотирьох тисяч, випущено всього поза п'ять тисяч. Ну, кілька сотень таких ракет дуже серйозно можуть змі-, змінити хід бойовища, знову ж таки, в частині логістики. Моє глибоке переконання, і буду на ньому стояти, можливо, я правий, можливо, я не правий, інші колеги по цеху мають свої погляди, що відповідь лежить у логістиці. Це елементарно просто, на пальцях. Якщо не буде їхати у, на ту саму лінію Суровікіна автомобіль, котрий везе снаряди, патрони, все, медикаменти, воду, зараз теплий одяг, їжу, то через кілька тижнів солдата в окопі все закінчується.
Угу.
І от саме на далеких відстанях великі цілі, бо полювати Хаймарсом чи тим самим еф шістнадцять за однією вантажівкою – це несерйозно. А от полювати за одним великим ешелоном на тридцять-п'ятдесят вагонів і постійно їх е, винищувати, отут якраз філософія успіху. І от еф шістнадцять з допомогою згаданої мною зброї, і це далеко не повний перелік, є ей джі ем сто п'ятдесят чотири JASSM, прекрасна ракетоплаверна бомба і ще багато чого. сто п'ять показників озброєння до цього літака. Вдумаємося в цифру сто п'ять. Як це багато з касетними унікальними бомбами сі бі ю сто, сі бі ю вісімдесят сім, сі бі ю дев'яносто сім і так далі. У тому числі можуть вони, якщо не зламати, то суттєво прискорити перебіг війни нам на користь в частині логістики. Питання, скільки одномоментно машин надійде. От на це запитання я не маю.
Тут ще загалом цікаво з приводу пакету допомоги від Сполучених Штатів Америки, на який ми очікуємо, що його мають ухвалити. І ось республіканці кажуть, що вони очікують від Байдена не лише компромісу по кордону, це внутрішнє їхнє питання, але і, зокрема, відповіді на запитання, якою є стратегія щодо України. Про це заявив речник Палати представників Майк Джонсон. І він говорить, який фінал в Україні, яка наша стратегія, яка мета? Ці питання ми неодноразово ставили Байдену, відповіді немає. Насправді, мені здається, що багатьох цікавлять відповіді, відповіді на ці запитання, але чи готові наші партнери зробити ставку на поразку Росії? І чи може Байден зробити ось це зараз напередодні президентських виборів у Сполучених Штатах?
Я безліч разів пояснював нашому глядачу, бачу, що треба пояснити ще раз, і буду це робити. Є три аспекти жахіття американської геополітики. Сам по собі ядерний удар, чи, чи Путін погрожує цим жупелом, погрожує, чи загроза доволі велика, доволі велика. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік, Карибська криза. Дві хвилини до ядерного апокаліпсису. Хрущову нічого не загрожувало, про розпад Радянського Союзу взагалі не йшлося. Зараз наше сьогодення. Автори цього інтелектуального клубу, Doom's Clock, він правильно так називається англійською мовою, перевели потенційний ядерний колапс на півтор, на тридцять секунд уперед, тобто півтори хвилини. Це, це дуже серйозні люди, там шістнадцять нобелівських лауреатів, вони розуміють, що рахують. Це чиста математика. Тобто є цей страх, і як проходити його у психологічному сенсі, даруйте не до мене. Це треба питатися у людей, котрі діалогують з американською владою на найвищих рівнях. Другий момент. Путіну є серйозна загроза. Він нелегітимний і нелегальний з точки зору рештків міжнародного права. Отак буде правильно казати. Він не піде в Гаагу. Він дуже добре пам'ятає долю Слободана Мілошевича, не кажучи вже про таких нацистських лідерів, як Йодель і Кейтель, які підписали капі- капітуляцію, але їх все рівно повісили. Отже, він буде битися до останнього за своє власне життя. Ну і найголовніше – розпад самої Російської Федерації. Не готовий великий західний світ, а правильніше, правильно його зараз називати, глобальна північ, до такого сценарію, тому що є системна проблематика з великими ресурсами, котрі лежать у Сибіру, які однозначно можуть віддрейфувати до Китаю, а також саме розповзання ядерної зброї. І не треба, щоб вона вибухала як ядерна. Тільки сам факт, що у когось може в руках з'явитися кілька ядерних снарядів, які можуть бути обкладені звичайною вибухівкою і, і підірвані невідомо де, уже у них вселяє, ну, я би сказав, пекельний жах. Не забуваємо, що Пригожин заходив на ядерний склад у Воронежі, йому ніхто не чинив перепон. Отак воно виглядає у стратегічному сенсі. Направду, направду, у моєму розумінні, вже десь як політолога, а не воєнного аналітика, з розпадом системи ялтинських відносин, а вона повністю перекреслена, цивілізація у певному глухому куті. Правил немає, і вони ще не скоро будуть написані.
От ви, до речі, згадали Пригожина, який захопив ядерний склад, і ось тут просто виникає запитання, а якщо якась, до прикладу, Д Р Г зайде на територію Росії і захопить так само ядерний склад, і їм ніхто нічого не зробить, чи зможемо ми таким чином шантажувати Путіна тією ж ядерною зброєю?
Ну, ні, ніхто в здоровому глузді із діючих очільників взагалі у світовому контексті, за винятком терористичних організацій, цього робити не буде. Треба тверезо дивитися на речі. Оцей феноменальний, феноменальний бунт Пригожина якраз проявив слабкість внутрішньої ієрархії стосовно Російської Федерації у частині зберігання їхньої ядерної зброї у співвідношенні один до одного. Але я думаю, що там висновки зроблені дуже серйозно і все там серйозно посилено у частині от саме такої версії, яку ви запропонували. На цю хвилину вважаю її нереальною, допоки існує централізована вертикаль влади.
Угу. ГУР отримала інформацію з підприємства Р Ф, яка виробляє, яке виробляє безпілотники «Орлан». І у документах йдеться як про наявні, так і про потенційні військові розробки країни-агресора. І за попередніми підрахунками вартість цієї отриманої інформації сягає орієнтовно півтора мільярда доларів. Отримання цих даних Україною – це суттєвий удар по Москві. І що корисного ми можемо загалом з цього взяти?
Ну, те, що ми знаємо, що і як противник робить, це, звичайно, прекрасно. Але я не вважаю, що такого роду інформація може щось системно підірвати у Російській Федерації. Взагалі про класи їхньої зброї, по великому рахунку, аж таких великих таємниць і не існує. Ядерна зброя і сам факт її виготовлення завжди залишався таємницею, це доволі складний технологічний продукт. А все решта росіяни в основному будують у режимі зрозумілості для всього світу, що вони можуть. Той самий Орлан-десять, дошкульна машина у зв'язці, арт, артилерія, розвідка, але це не є щось таке феноменальне, що не підлягає знищенню тими самими переносними зенітними ракетними комплексами чи більш серйозною зенітною зброєю. Прекрасно, що наші спеціальні структури капіталізуються як такі і вміють добувати інформацію і такого порядку. Але щоб воно якось по-справжньому підірвало е, російське виробництво саме цих орланів, на мій погляд, ні. Що треба робити? Треба перебивати потоки тих, тих продуктів, котрі росіяни можуть закупляти на світовому ринку. А це неймовірно складне завдання, бо ринок вільний, і, повірте мені, людям, котрі виготовляють чіпи навіть у С Ш А і продають їх умовно в Мексику, а потім через десять років е, купляють росіяни, їм наплювати, що той чип ставиться у ракету і що ця ракета убиває мирних мешканців в Україні. Гроші не пахнуть. Світ дуже цинічний.
Наостанок запитаю вас про ситуацію на фронті. Костянтин Машовець, аналітик групи «Інформаційний спротив», він написав огляд і вказує на те, що от на Куп'янському напрямку там чи то відбувається ротація окупантів, що вони почали кидати в бій нові підготовлені підрозділи. Ну і генерал Сирський зазначив, що загострення на цьому напрямку відбувається постійно, але нашим силам оборони вдається знищувати наступальний потенціал ворога і завдавати йому відчутних втрат. Що зараз відбувається на лінії фронту, якщо можна загалом?
Загалом нічого не змінилося із сьомого жовтня і не буде мінятися, допоки шальки терезів не хитнуться в чиюсь сторону, в нашу чи їхню. Неодноразово казав, уже збився з ліку сотий, двохсотий раз, що фронт у відносній рівновазі, у противника одне зрозуміле завдання – вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини і захопити Куп'янськ до часу самоперепризначення Путіна на посту президента. Чи їм це вдасться, я направду сказати не можу. В частині людського потенціалу у них великий запас міцності.
А в частині техніки, тому що Луганська обласна військова адміністрація каже, що зараз окупанти не економлять свою бронетехніку, активно використовують. Це що, якась нова свіжа техніка під'їхала? І чи ви бачите потенціал ворога посилити свою технічну спроможність?
Якщо ми говоримо суто по бронетехніку, щоб то можна окрему лекцію прочитати по тому, що вони мають, що вони можуть і тому подібне. Єдиний танк, котрий можуть будувати, Т дев'яносто. Більше не зможуть. двадцять-двадцять п'ять одиниць на місяць. Це, це їхня верхня планка. Разом з тим, разом з тим, якщо ми на, на цю хвилину знищили більше шести тисяч танків, от давайте ми подивимося у цій, у цей бік, то відкриті джерела стверджують, що в них на складах до початку війни було в межах від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч танків. Отак кажуть відкриті джерела. А якщо сюди ще додавати і Б Т Р, і Б М П, також старих зразків треба дійдуть до П Т сімдесят шість, це попередник Б М П один, то цю цифру ще раз так можна множити. Якщо ми собі розуміємо, що умовно танків разом із Б М П, Б Т Р ми знищили у межах п'ятнадцяти тисяч, ось плюс-мінус, десь так, якщо складемо, ну шістнадцять, то ще як мінімум така сама кількість, як мінімум, а може більше, ще є на складах. Отже, ми два роки це все винищували, дійшли до показників сорок-п'ятдесят відсотків усього потенціалу, отже, шістдесят-п'ятдесят відсотків ще, ще точно є. Ну, це неймовірно багато.
Пане Петре, вам дуже дякую за інтерв'ю, дякую за те, що ви знайшли час для нашого ефіру і бажаю вам гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Петро Черник, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Ви, друзі, не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, ставте вподобайку цій розмові, а також поширюйте її для того, аби більшість людей отримували якісну аналітику і перевірену інформацію. Усім дякую за увагу і слава Україні!